Ніпельні поїлочки для кроликів є незамінними помічниками в утриманні пухнастих. Є всі в наявності комплектуючі, є резервуари, є перехіднички з резервуара, також перехіднички на восьмиміліметрову шлангу, тройнички для цієї шланги, кутнички є. Ось іде комплект поїлочки, що входить сама поїлочка ніпельна, пружинка, яка фіксується на решітку, та трійничок для підключення. Ось такий вид. Можна підключати двох-трьохярусні клітки. Все працює дуже чудово. Хто підключив, той лишається задоволений. Ось водичка тече, все добре. Кролики при нажатті язика, водичка поступає прекрасно. Що нижній ряд, що верхній ряд. Також в наявності літрові поїлочки з фіксатором також на решіточку. Вставляється всередину, водичка заливається знаружі. Також ніпельна. Кролик нажимає, водичка тече. Ще є бункерні кормушки на три кормомісця, на два кормомісця та на одне кормомісце. Ось такі є вироби чудові для кроликів і допомоги в утриманні кроликів.